Діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, малюнка, фантазії, творчості. Василь Сухомлинський. Василь Олександрович Сухомлинський – явище планетарне. Його спадщину вивчають у багатьох країнах світу, використовують у шкільній практиці.
Звертаючись до педагогічних проблем сьогодення, знову і знову відкриваємо книги видатного учителя, щоб зрозуміти тенденції соціально орієнтованого навчання.
На десятиліття раніше нашого сучасного осмислення ролі індивідуального підходу до дитини як до особистості здійснив Василь Сухомлинський. 28 вересня 2013 року виповнилось 95 років з дня народження Василя Олександровича Сухомлинського, героя соціалістичної праці, члена-кореспондента Академії наук СРСР, заслуженого вчителя України, людини, яка в роки засилля авторитарної педагогіки зуміла, випереджаючи час, всупереч офіційній лінії, підняти знамена гуманізму в педагогіці.
Праці педагога, а це 48 книжок, 500 статей і 1500 казок, перекладено на 53 мови світу. Василя Олександровича знають і цінують в усьому світі. Про Сухомлинського в педагогіці говорять, що це така глиба, яку важко підняти, але так само важко і обійти стороною.
Педагогікою Сухомлинського більше займаються вчителі початкової ланки, але і в середній, і в старшій школі нам не обійтись без ідей видатного педагога. Найпростіші та найзрозуміліші істини в педагогічній діяльності часом даються дуже важко. Візьмемо найголовнішу, яка червоною ниткою проходить через кожну працю Василя Олександровича.
Що було найголовніше в моєму житті? Без вагань відповідаю – любов до дітей. Як бути без тези, наріжний камінь педагогічного покликання – це глибока віра в можливість успішного виховання кожної дитини.
Можна ще додати і віру педагога в свої власні сили. Та коли навіть всі обставини, здається, діють проти тебе, потрібно знаходити в собі сили і говорити: «Я це зможу, зможуть і мої учні».
Вивчення педагогічної спадщини Сухомлинського свідчить про те, що виховання обдарованої дитини – це визначення безумовної цінності людської особистості, її індивідуальності, неповторності внутрішнього світу.
Ідеї видатного педагога Сухомлинського, його багатий досвід роботи з обдарованими дітьми допоможе сучасним учителям визначити напрямки обдарованості дітей, сформувати їхню свідомість і прищепити найкращі риси працелюба і творця.
Безперечна заслуга Сухомлинського полягає в тому, що у виховній роботі у школі він висунув ідею формування господаря нового життя, творця, що наповнює новим змістом естетичне, моральне і трудове виховання.